Рібка. Рібка Був собі дід Андрушка, а в нього баба марушка, а в баби дочечка мінка, а в дочки собачка Хвінка, А в собачки товаришка киця варварка. А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно, Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти давав. Росла дідова рібка, росла. Зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як буряк, потім, як два. А нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати. Час, каже, рібку виривати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу, Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город. гуп-гуп. Взяв діт за чуб, баба діда за плече, смикає діт за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба, дочку, мінку. Ходи, доню, не біжи нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город. гуп-гуп. Взяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень, кличе дочка собачку, хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи нам рідку вирвати, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю варварку. Ходи, Варварко, не лежи нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку, сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи. Нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дітріпку за чуб, баба-діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця-собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, Як потягнули, як потягли, так і покотилися. Упала рибка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шурсть у шпарку. Дорогі друзі. Наша мета розповсюдити український контент. Не забудьте підтримати наш канал підпискою, лайками, вподобайками дуже вам вдячні!